Днями пройшов відкритий турнір з волейболу «Золота осінь-двадцять двадцять три» серед юнаків дві тисячі шостого року народження та молодше. У змаганнях взяли участь десять команд з Одеської області, а саме дві команди спортивного клубу «Подільськ», дитячо-юнацьких спортивних шкіл «Затишшя», «Захарівка», «Роздільна», «Ананьїв», «Окни Нова Самарка», «Кодима», «Великоплосківка» та волейбольний клуб «Ставрово». Всі команди поділилися на дві підгрупи. В кожній підгрупі було по п'ять команд, які провели всі ігри по колу. Підгрупа А змагалася в ліцеї номер один, а підгрупа Б в спортивному залі С К «Подільськ». Після команди, які зайняли перші і другі місця, в підгрупах провели стикові ігри за перші, другі та треті, четверті місця.
Ми раді всіх вітати на цьому турнірі. Діти раді, що е, з'являється така можливість реалізуватися е, та показати свої навички. Хочу побажати всім е, хорошого настрою, хай переможе найсильніший. Також хочемо подякувати Збройні Сили України, що вони нам дають таку можливість проводити е, такі змагання.
Спекотні поєдинки, напружена боротьба та яскраві моменти вразили серця усіх присутніх. Юні волейболісти продемонстрували не тільки високий рівень майстерності, а й справжню любов до гри та бажання перемагати.
Дуже приємно бути у вас, тобто на, на вашій землі. Дуже добре привітали команду. Ми в таких змаганнях е, приймаємо участь вже не перше. Е, команда молода, але дві тисячі сьомого року народження хлопці багато. Е, є, є у нас і шостий рік, але ж е, всі по регламенту всі діти підходять. Е, ну, що сказати, по першій грі ми з командою, якою грали, ми зустрічаємося вже не вперше. В минулому році ми з ними зустрічались. Тобто там теж у нас була така вольова перемога. Дуже добре хлопці грають, фізично готові. У нас хлопці також підготовлені, але ж, ну як, враження, враження, так сказати, добрі. За гру, за гру дуже, я, я задоволений грою.
Турнір залишив теплі спогади та незабутні враження, заряджаючи усіх позитивною енергією на зимовий період.
Ми взагалі перший раз приймаємо участь у цьому турнірі. Ну, нам дуже подобається. Ми всі, коли дізналися, що будемо виступати, всі у нас з'явилось бажання, тренування, наполегливість. І зараз тут є команди нашого рівня, є команди, які вищі за наш рівень, але ми будемо намагатися виграти, показати свій рівень та ставати ще краще та краще.
Турнір «Золота осінь-двадцять двадцять три» завершився захоплюючими поєдинками та надзвичайною емоційною атмосферою. Тож за результатами змагань, які залишили незабутні враження у серцях гравців та вболівальників, чемпіонами стали команда спортивного клубу «Подільськ» тренера Степанова Сергія Миколайовича. Срібними призерами команда ДЮСШ «Роздільна» і вибороли бронзу ДЮСШ «Окни Нова Самарка». Бажаємо усім учасникам та переможцям турніру невичерпного ентузіазму та подальших спортивних досягнень.
Нехай ця спортивна подія залишиться в пам'яті як час радості, дружби та величезного спортивного досвіду. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.